Замість того, щоб розслідувати факти фальсифікації виборів, побиття студентів і інших звірств, розкрадання бюджету і відвертої зради, яка сьогодні відбувається в Москві з боку Януковича, вони намагаються бити по нам, по нашим найактивнішим, тим, хто не просто сам здатен організовуватися, а тим, хто здатен повести і організувати своїх людей. Ігор Гузь, прошу.
Доброго дня всім. Ще раз, мене звати Ігор Гузь, я депутат Волинської обласної ради і заступник голови Волинської обласної організації партії «Батьківщина». Дуже коротко про ситуацію на Волині. Моя колега Леся дуже влучно озвучила про те, що і в регіонах влада йде в наступ і намагається вибити найбільш активний опозиційний елемент через переслідування. Що відбувається на Волині? Тиждень тому управління МВС Волинської області та прокуратура відкрили кримінальні провадження по трьох статтях. Щоб бути точним, я записав, це 295 стаття «Заклики до вчинення дій, що загрожують громадському порядку». Це 296 стаття «Хуліганство» і 341 стаття «Захоплення державних або громадських будівель чи споруд». По цій статті уже в кінці минулого тижня були висловлені претензії, будемо так казати, в рамках чинного законодавства до шістьох лідерів Волинського Євромайдану. Це троє членів партії «Батьківщина», я, це колишній міський голова з 2006 по 2011 рік Богдан Шиба і голова Луцької міської організації партії «Батьківщина» Сергій Григоренко. Це колишній губернатор Волинської області Володимир Бондар і двоє молодих людей, громадських активістів Майя Москвич і Микола Собуцький. Значить, почалися відразу репресії. Нашого колегу Сергія Григоренка в п'ятницю відбувся суд, присудили 2 місяці домашнього арешту. Відвідання, він повинен бути вдома з 8 вечора до 7 ранку, заборона участі в масових заходах, безпосередньо забрали закордонний паспорт і зобов'язали по будь-якому дзвінку бути на зв'язку і підійти до слідчого. Вчора близько 6 годин відбувався суд над 23-річною активісткою, яку звинувачують, вдумайтесь в чому, в знищенні портрету Віктора Януковича на Волині. Це до 5 років. Значить, їй присудили, дали браслет, зобов'язали не залишати Волинську область і, що саме цікаво, заборонили відвідувати театральний майдан міста Луцька. Це рішення суду. Там, де було ніби з точки зору прокуратури вчинений злочин. Портрет Януковича був знищений в на Майдані, де було достатньо багато тисяч людей. По мені особисто, я проходжу по цих трьох кримінальних справах, ну, в двох словах про них. Дійсно, молоді люди, активісти винесли з приміщення Волинської обласної ради, це було в минулий понеділок, відразу після побиття студентів, три портрета Януковича. І сьогодні, от, власне, хуліганство – це за знищення портретів Януковича. Заклики до вчинення дій, які загрожують громадському порядку, ми до цього часу не знаємо, що це. А що стосується 341 статті, це блокування державних установ. Дійсно, минулого вівторка на Волині близько 3000 активістів проводили свій мирний мітинг біля стін обласної ради, адміністрації, яка вже була до того часу заблокована працівниками міліції. 160 працівників міліції блокували обласну раду, адміністрацію і, в принципі, не давали зайти ні активістам до обласної ради адміністрації, ні працівникам адміністрації. Значить, що буде далі по цій справі? Ми, очевидно, розуміємо, сьогодні ще в декількох активістів суди у Луцьку. Вони хочуть як мінімум на 2 місяці вибити нас з активного політичного поля, з опозиційної діяльності. Ну а далі будемо дивитися. Принаймні, по цих трьох статтях, по яких я проходжу, загальна сукупність – це 11 років. 5, 3 і 3, максимально, що можуть дати. Ну, вибити на перспективу, і ви бачите, це діється по цілій країні. Наше завдання, моє завдання, чому я знаходжуся тут в місті Києві, адже мені вже близько 4 повісток вручили вдома, ну але я сьогодні відряджені, це ну, підняти громадський, скажімо, громадську увагу до ситуації, яка відбувається в регіонах. Тому що в Києві, звичайно, тут ЗМІ надто активно висвітлюють ситуацію, але те, що відбувається в регіонах, не завжди є ситуація. Тому ми маємо на меті зробити все можливе, підключивши народних депутатів, міжнародні інституції, підключивши журналістські колективи, аби не дати можливість в регіонах репресувати активістів Європейського Майдану. В принципі, отак коротко ситуація, яка відбувається. Ми через прес-центр будемо повідомляти, що відбувається, як відбувається, в якій формі. От сьогодні зранку мені повідомили, що слідча оперативна група прокуратури МВС з міста Луцька вже приїхала сюди на Майдан для того, щоб мене затримати. Я не здивуюся, якщо я оголошений в розшук, так як я ніби не з'являюся по цих повістках, ну, але офіційно не маю жодних якби юридично вмотивованих чинників, коли мені давали би якусь, значить, папір, я підписався, цього немає. Будемо тут, ви знаєте, Майдан – це Січ, і тут шукають прихисток всі ті люди, які переслідувані владою в регіонах. Прошу.
Ну і наостанок. Ми не боїмося, ми не ховаємося і своїх забіжати не дамо. А із приємного сьогодні 1000 людей пікетували офіс Саші Януковича і Клюєва. Ось, з вимогою стоматолога Нанара. Ми не боїмося і своїх в обіду не дамо. Те, що відбувається в Волинській області, показово, тому що намагаються зняти верхівку, намагаються вибити з строю тих людей, які здатні організувати спротив. Мирний, але наполегливий спротив. Тому ми слідкуємо за ситуацією і просимо вас, медіа, привернути до цього увагу суспільства, тому що ми або вистоїмо, або ні. І в тому числі від нашої спільної роботи залежить результат. Дякую всім.